За словами словінського лінгвіста й Кебера, особове ім'я Неделька є калькою з давньогрецької назви дня тижня неділя, Кебер 307. Також можна звернути увагу на польські імена, зафіксовані в 1387 та 1410 роках як Недзалько, Сно 4 139. Це ім'я могло з'явитися тільки в християнський період, коли вже стало усталеним поняття «неділя», яке пов'язувалося з грецькою лексемою або з грецькою назвою неробочого дня тижня. То на момент повного засвоєння імені Неділко українцями це слово використовувалося не лише як власне ім'я, але й як прізвище. Наприклад, у 1649 році ми знаходимо козаків, таких як Мартин Неділко 187, а також козаків Кальницького полку, як от Неділка з Нового міста РС-2 74. У 1666 році також згадується ім'я Неділко ПК 223. У сербів ім'я Неделко існувало вже з 15 століття, ЖЛ 45, а з нього сформувалися патронімічні імена, наприклад, козака Уманського полку Кондрат Недільченко РС 227 та прізвище козака Білоцерківського полку Луцик Неділенко 193. Схожі на Неділко імена Неліпко.